Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд чергової класики. Це Carl Zeiss Jena Dekarem десять на п'ятдесят з поміточкою один ку. Помітка один ку – це найвища відбірка оптики і механіки. десять крат, п'ятдесят міліметрів апертура, рік шістдесят сьомий, просвітлення одношарове. І ще вказано Made in Germany, а не Made in ді ді ар. Даний бінокль називають найкращим біноклем двадцятого століття або найвдалішим біноклем двадцятого століття. Dekarem зроблений на основі біноктема, тобто призмоблок і об'єктиви абсолютно однакові, різниця лише в окулярах. І німці не були би німцями, якби не втиснули по максимуму все, що можна витиснути з даної схеми. Тобто у біноктема поле зору сто двадцять вісім метрів і зображення, яке поміщається ось в діаметр даних стаканчиків сім і три градуса. І вони, власне, в десятикратнику також зробили сім і три градуса. Тобто вони взяли то саме зображення, той же кружочок, просто із семи крат його розтягнули до десяти крат, не зарізаючи поле. В результаті окулярне поле зору тут виросло до сімдесяти трьох градусів. Це дуже багато, оскільки у, м, звичайних вісьмірок цейсовських шістдесят вісім градусів, у радянських десяток шістдесят градусів. сімдесят три – це реально багато. Непідготований користувач, коли дивиться в бінокль, може країв поля взагалі не бачити. Що стосується оптики, бінокль надзвичайно різкий в центрі, різкість від центру починає швидко падати, просідати, але тим не менше центральна різкість дуже висока, контраст хороший. По яскравості він дещо гірше, ніж біноктем, навіть вдень, тому що окуляр багатолінзовий, скажімо так, більш багатолінзовий, і втрати на кожній поверхні, звісно ж, роблять свою справу. Е, Вночі яскравість Декарема нижча біноктема за рахунок того, що менша вихідна зіниця п'ять міліметрів проти семи, а вдень, е, дещо нижча яскравість у Декарема за рахунок саме багатолінзової схеми окуляра. Але з іншого боку, ну ви ж хочете отримати шикарне широке поле, ну а як інакше його отримати? Дисторсія в даного бінокля уже ледь помітна, бочкоподібна, така як у радянського бе дванадцять, тобто ну, в бе дванадцять вона, звісно, дуже сильна, а тут вона слабенька, слабо виражена, нижче середнього, але також така сама. Подібна, видно, коли ви перекатуєте, то центр та якби є такий ефект м'ячика. Контраст у бінокля шикарний, різкість в центрі реально дзвенить. Кольора зміщені в теплу, в теплу частину спектра. Бінокль теплить, я б не сказав, що він сильно жовтить, але він приблизно по кольорах, як Зомс сім на п'ятдесят. В центрі бінокль ідеально виправлений, хроматизму немає. На астрофорумах не дарма радять саме Декарем, оскільки Декарем е, на зірках немає зовсім хроматизму і при цьому є десять крат і широке поле, легко шукати об'єкт дослідження і надзвичайно висока якість картинки в центрі. Що стосується ергономіки даного бінокля, бачите, окуляри відносно біноктема такі, скажімо, коротші, і німці знову ж таки розрахували все до міліметра. Ви коли ставите очі сюди, ви лобом впираєтеся в центральну вісь, причому це надзвичайно зручно, і у вас виходить три точки опори. При цьому бінокль ви можете тримати дуже стабільно, і в результаті цього тремору буде менше. Ну що ж, починаємо розбирати Декарем, приведемо, так скажемо, до спільного знаменника, хоч він від, фактично в ідеальному стані, але я хочу зачернити призми, і тут я ще, ну тут не видно, там, коротше, трохи є якоїсь жирної субстанції знизу. То, що воно відбиває світло, то, то небагато, а ось то, що воно може випаруватись в майбутньому на оптику, от це мене напрягає, хочеться все повичищати, ну а потім уже, можливо, змазку ще заміню. Хоча крутиться все класно, все працює, коротше, бомба. Можна, в принципі, до нього не лізти. Він з'юстований. Чотенький бінокль. Ось ця жирна субстанція, про яку я кажу. Її треба явно звідси забрати. Ось такі призмочки. Запах цейсовський. Отака система. Складається із двох. Точно те саме, що Binoctem. Зверніть увагу, наскільки гарне матове чорнення. Це одне із найкращих чорнень, які я бачив. Кришечки на трьох болтах. Ось така герметизуюча прокладка. Це все ми вже бачили в біноктемі. Ну, власне, це те саме. Декарем і Binoctem — це одне і те саме, різниця тільки в окулярах. Ось цей жир є і в цьому окулярі. Зараз спробую його забрати. Зверніть увагу на кришечки у Цейса. Зверху вони просто чорнені, а знизу вони матовані. Вони взагалі не відбивають світло. Ну, наскільки це можливо. Вони так, таке враження ніби закопчені. Ну от із таких дрібниць і складається потім результуючий контраст і якість зображення. Десь там трішки, там трішки, там трішки. Там пропил в призмі центральний. Тут краще матування корпусу. І так по проценту по два, по проценту по два. І виявляється, що бінокль набагато краще, ніж інші. І я вже не кажу про точність виготовлення призм, оптики і все решту.
Ось бачите, вже не дарма ліз, тут не було картонки на призмі, і від удару призму могло сколоти. Ну що ж, морду я зібрав, добрався до задньої частини Декарема. Ось такі тут окуляриська. Якщо для сімірки така лінза норма, то для десятки це, звичайно, убер круто. Є екранчики ребристі, вкручені. Видно, до речі, яка призма чорнена, яка не чорнена. Але справедливості раді скажу, що тут камера закрита і чорнення призми виконує чорнення стінок. Тобто, якщо ми закриємо кришку, а чорнення у Цейса дуже хороше, то різниці між чорненою і не чорненою призмою майже не буде. Ну, там в кінці видно чуть-чуть відблиск є, але він не сильний. Можна чорнити тільки переднє, заднє не критично. Ну, я, можливо, зачорню і заднє також. Все-таки моє чорнення чуть-чуть на пів процента працює краще, ніж стінка. Ну що ж, зібрав, зачорнив, поміняв змазку вже, повідмивав ці стаканчики, добрався до окулярів. Ззаді лінза вставлена зсередини, спереді під ключ отворів нема. От ця гайка, це гайка фрикціонного типу, тобто сюди має накладатись таке гумове кільце, має прижиматись і відкручуватись. Різниця між біноктемом і декаремом тільки в окулярах. Навіть стаканчики взаємозамінні, я вже не кажу про призми, об'єктиви і все решта. Ось сімірочні окуляри і ось десяточні окуляри. Ну що ж, хоч ви і бачили вже кучу порівнянь з даним Декаремом, ну подивимося, як показує Декарем. Ось таке надзвичайно широке поле в сімдесят три градуси окулярне, яке навіть не поміщається у відеокадр. Різкість прекрасна, просто причудова. По суті, якихось явних викривлень нема. Да, різкість швидко здається до краю, але менш комфортно користуватися біноклем не стає. Ну і глянемо різкість в центрі у Декарема. Ось така різкість. Ну, різкість по факту ідеальна. Є, до речі, ледь замітний ефект, якщо рухати оком в окулярі, появляється отакий ефект на рахунок такого хроматизму. Ну, я, щоб показати, рухаю вже аж до країв, але реально він ледь-ледь помітний, але є. Ну що ж, давайте порівняємо Декарем із радянським Б П Ц десять на п'ятдесят. БПЦшку досить сильно недооцінюють. Ось Декарем. Ну, Декарем, звісно, шикарний. Поле широке, різкість чудова, тут проблем взагалі нема ніяких.
Але глянемо у B P C. У B P C поле вужче, звісно ж. Але я вам скажу, різкість в центрі приблизно така ж. Да, контраст гірше, кольора гірше. Тут не поспориш. Поле набагато менше. Але різкість класна. Ну і глянемо різкість в центрі Dekarem. Фактично ідеал. І різкість в центрі B P C. Отак от. Я ж вам кажу, що одно і те саме. Одне і те ж. Різкість у B P C прекрасна. Так, ну і давайте змінимо план. Dekarem. Ось така картинка. Комфорт вище всіх похвал. Ну і B P C. Ось така картинка. Контраст погірше, поле гірше, кольора гірше, але різкість та же. Видно, в принципі, ті ж деталі, що і на, що і в Цейса. Глянемо різкість в центрі, Dekarem. Отак. Ось така різкість. До дерев на горизонті дванадцять кілометрів. Ось така. Сьогодні більш-менш непогана погода. Там можна поспостерігати. Ну і глянемо B P C. Ось вам B P C. Майже, майже. Майже те же, що і Zeiss. Різкість точно та сама. Ну і знову ж таки повторюю вже в який раз, що контраст кольора і поле, ну гірше Цейса, да. Але різкість така сама в центрі. І деталі можна розгледіти точно ті самі. дванадцять кілометрів. Так, ну і просили мене зняти різницю між Декаремом і Биноктемом. Дивимося у Dekarem десять крат. І Binoctem сім крат. Картинку з Биноктема взяли пропорційно розтягнули від семи до десяти крат разом з окулярним полем зору. І получився Dekarem. Можна помітити, що у Биноктема менша дисторсія.
І чуть далі різкість хороша від центру. Декарем швидше здається. Але в центрі різкість шикарна в обох. Ну і там десять крат. десять крат як не як краще. Глянемо різкість в центрі Декарем. Ось така різкість в центрі у Декарема. І глянемо різкість в центрі у Біноктэма. сім крат, нагадую. Така різкість у Біноктэма. Ну і глянемо на відстані дванадцять кілометрів Декарем десять крат. Ось так показує. І сім крат Біноктэм. Так, воно дрібніше, звичайно, тому що сім крат, але в принципі видно ті ж деталі. Отже, центр Декарема. І центр Біноктэма. От так. Можна бачити, що Біноктэм більш впевненішу картинку дає. І з ним легше, простіше. Можна і оком водити, і більше поле зразу захоплюється, більш панорамний, скажімо так, вид. Хоча, по суті, це майже один і той же бінокль. Ну що ж, Carl Zeiss Jena Dekarem десять на п'ятдесят дотепер являється нестарічою класикою. Бінокль точний, бінокль різкий, бінокль приємний, комфортний. Про нього можна багато чого розказувати. Варто лише зазначити, що бінокль дотепер ціниться на астрофорумах як доволі хороший з оптичної точки зору. Хтось каже, що Декарем – це найкращий бінокль минулого століття, хтось каже, що Біноктэм – це найкращий бінокль минулого століття. Але факт є факт, що два цих бінокля – це дуже, дуже і дуже хороші біноклі. До речі, на рахунок астровикористання. Біноктэм яскравіший, зрозуміло ж, але у Декарема за рахунок того, що менша вихідна зіниця, він менше хватає астигматизм самого ока. Тобто, якщо у вас очі мають астигматизм, то зображення в Декаремі буде краще, ніж у Біноктэм. Хоча і трішечки темніше. Якщо коротко прорезюмувати, Біноктэм – це максимальна яскравість, мікроконтраст і мінімум оптичних викривлень, але маленьке поле, ну, окулярне поле саме вузьковате. п'ятдесят градусів, там п'ятдесят два, ну воно все одно таке, не, не надто широке, але бездоганна картинка. Декарем – це висока кратність, шикарне поле, в принципі також бездоганна картинка з певними мікронюансами, які в принципі і незначні. Чуть темніший вночі, але комфорт спостереження у Декаремі, ну, на висоті. Це, мабуть, найкомфортніший бінокль, який поки що я дивився. Як для шістдесят сьомого року це дуже хороший бінокль. Дуже. Він навіть і зараз дуже хороший бінокль.